Сьогодні яскравими барвами розмалювали буденний день підопічні Автозаводського територіального центру соціального обслуговування. До пенсіонерів прийшли волонтери молодіжного парламенту Кременчука, аби вони набули нового досвіду. Для літніх людей провели арт-терапію.
Сьогодні ми завітали до територіального центру для того, щоб з людьми похилого віку провести час і намалювати такі арт-терапія. В нас буде такі легкі картини, які залишаться їм на згадку про нас.
Нагадаємо, впродовж місяця у Кременчуці реалізують програму «Кременчуцька академія волонтерства». Молодих людей навчають надавати безкоштовну допомогу тим, хто її потребує.
Організаторами є молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки міської влади.
Волонтери молодіжного парламенту Кременчука та колектив Автозаводського терцентру плідно співпрацюють багато років поспіль. Разом реалізують чимало ініціатив для літніх людей. Проте захід такого формату для студентів третього віку проводиться вперше.
Ми слідкуємо за роботою молодіжного парламенту, бачимо, як вони займаються з дітьми. А тут вийшли вони з ініціативою і запросити наших юних молодих художників приймати участь в цій акції. Ми дуже вдячні молодіжному парламенту за підтримку, за розуміння, те, що у нас і є такий досвід роботи, як ніде в Україні, Кременчук, територіальні центри, молодіжний парламент, і те, що з ініціативами вони постійно виходять і не забувають про нашу молодь університету третього віку.
Радісні творчі заходи потрібні не тільки дітям, а й стареньким, впевнений Денис, який сам гарно малює та мріє навчити малювати всіх.
Ми вирішили створити такий міні-проект, помалювати з нашими бабусями, дідусями і провести майстер-клас по малюванню афірмації. Це цікаво і якийсь буде новий досвід і для них, і для нас, і для всіх.
А от Ксенія переконана, що пенсіонерам потрібне спілкування з молоддю, немов ковток свіжого повітря.
Вони прям тягнуться до молоді, їм кайфово з нами якось розмовляти. Літні люди, вони якось ставляться, що та я вже старенька, та я то, та це дитячі забавки. Але ну ні, я гадаю, що ні, тому що ми будемо малювати афірмацію, і це дуже цікаво. Це не тільки для дітей, це і для дорослих.
Олексій Тимофійович долучився разом з іншими пенсіонерами до малювання, бо він творча людина, але він дещо сором'язливий.
Де побачу таку маленьку картинку, подивлюсь її ціле. У мене 180 рисунків. І на дачі все в рисунку.
Він може вирізати і птахи, і звірі, і все. Ну, ми з ним завжди восхищаємося.
Зінаїда Михайлівна під час арт-терапії немов поринула у молодість.
У мене діти малюють, я їх вчила малювати. І як вони в інституті вчилися, я з ними теж вчилася. Так що я, ну, як умію, звісно.
Тетяна Іванівна зізнається, повсякчас прагнула малювати, але часу на те не вистачало.
Мене цікавило все життя, але в мене не було часу. А це, ну, прям моя мрія.
Мені дуже хочеться навчитися портрети малювати, але я вже так в поважному віці, то в художню школу не підеш. А тут, ну, супер. Все якраз по ділу. <laughs> Дякую.
Вікторія Пальчик, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.